Свій останній бій івано-франківець Григорій Мороз дав у Мар"їнці, що на Донеччині. Наприкінці минулого року Івано-Франківська тергромада попрощалася із відважним захисником. Нині на фасаді рідного навчального закладу Григорія встановили анотаційну дошку. Найрідніші люди на заході вкотре згадали про героя. Дружина розповідає, останні дев'ять років прожила з чоловіком, як за кам'яною стіною.
Він проходив навчання в Великій Британії, він був артилеристом. Ну, якось так склалося, що кинули його на штурм в центр Мар'їнки в піхоту, де він е, казав, е, я недавно е, розмовляла з його побратимом, який його звідти забирав, який був з ним безпосередньо там, то він мені казав, що е, ну що я тобі можу сказати, ну Гріша був справжнім патріотом, він постійно кричав: хлопці, тримайтесь, слава Україні, Україна понад усе. І одне ж він казав, що ви за мене не хвилюйтеся, бо за мене всі моляться.
В перші хвилини вони попали в засідку, кинули гранату в ноги. Його відтягнули в п'ятиповерховий будинок, де він своїм відділенням відстрелювався. Хлопці його від вікна відтягнули, він лежав поранений. Коли бій тривав, він кричав «Слава Україні!» постійно. Коли бій трохи вщухав, хлопці до нього підходили, давали йому пити води, накривали, бо йому холодно було. І він хлопцям казав: «Тримайтеся».
Навчався Григорій у двадцять п'ятому ліцеї. Відтепер його портрет зустрічає кожного, хто тут вчиться. Вчителі та знайомі згадують про Григорія як про дуже чуйну і сміливу людину.
Ми, вчителі, інколи не завжди знаємо, що буде з наших вихованців, якими вони виростуть, як їм стелиться життєва дорога. Але, мабуть, ось ця подія важка, кривава, та, яка ранить серце, яка знеболює нашу душу, показала нам, що наші діти, вони достойні, вони патріоти, вони знають, що захищають, і знають, заради чого віддають найважливіше, що є в людини, своє життя.
Він ходив разом з моїм рідним братом, тому що вони однолітки. І я дуже добре пам'ятаю їхній випускний вечір, як вони тут всі мріяли, кожен про своє майбутнє. І коли я прочитала в газеті, в інтернеті, що загинув Григорій, він мені здався дуже сильно знайомим. Я з ним познайомилась на його робочому місці. Він похований поруч ще одного нашого друга, друга Назарія Лугарєва. І дуже часто ми туди приходимо, і він, вони там двоє поруч таких неймовірно світлих хлопців.
Григорій Мороз служив старшим навідником артилерійського взводу артилерійської батареї аеромобільного батальйону. Воював у гарячих точках України. За рідну державу віддав життя. Похований герой на Алеї Слави, що в Чукалівці.
Для нас це велика трагедія. І сьогодні, в цей день, ми ховаємо двох воїнів, які віддали своє життя за Україну. Нам тут, в українському тилу, тут ніби сонечко, спокійно, але ця ціна надзвичайно велика.
Що ми можемо сьогодні зробити? Молитва, пам'ять творити в таких дошках, алеї слави, у фільмах.
З початку війни Івано-Франківська тергромада втратила понад три сотні військовослужбовців. Вони живуть у пам'яті родини та побратимів.
Скільки ще сльози лить і сині ховати.
Оксана Семко, Руслан Копанчук. Новини на Вежі.